Хто я взагалі такий. Я до війни співав в Італії. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу, от до того хто за мною стоїть, як я взагалі так появився, откуда, та що я розказую. Бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що. чи коротше? Розказую за місяць до війни. Я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини та Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є на сторінці. Є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі слава Богу, вижили про це. Вся інформація розлетілась по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в гаскому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвигав різних бізнесів там. Різні телеканали і так далі, мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проєкт, різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики і не буду нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну, я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто, я. Оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проєкт, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. Про це є багато відео в аккаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичним. Мене абсолютно не цікавить політика, і так далі. Якщо відкрити той самий список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це взагалі мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би, ну можна було, б, і все. Я ще був поранений, ще на морфіні і так далі. Ще нічого не розумів. Нет, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це людям, які щось в українській політиці, взагалі, в Світовій може щось змінити, їм треба пам'ятник при житті. Братій при житті ставить пам'ятник і золото просто. Це ну, люди герої просто будуть. Я, в мене немає ніякої ні політичної освіти, нічого. Я не, не хочу в це втручатися, мені це не цікаво.